Слава Україні! Вітаю, друзі! Сьогодні в нас 25 грудня 2022 року. Хочу привітати всіх з Різдвом Христовим. От, Христос рождається, славімо Його. Свято, але тим не менше щось да робиться в фундукаря в свято навіть. От, тому ось така у нас сьогодні буде обстановочка. Думаю, декілька сортів зніму і поетапно буду через декілька днів виставляти. От, відео, мабуть, коментарі я скрию, ну, щоб не можна було писати, бо ну, не хочеться зараз в цю пору читати ті такі провокаційні всякого роду коментарі диванних критиків, які нічого не хочуть робити, але хочуть все мати. От. І трохи завидують, заздрять тим, хто трудиться, вкалує і щось має. От. Тому, думаю, ви віднесетесь з розумінням до цього. От. А по тому, чи знімати такого роду відео, я подивлюсь по лайках просто-напросто. От і все. Так що, кому буде заходити відео і послідуючі, будь ласка, лайкайте. От, це буде признаком для зйомки, для мене признаком для зйомки нових відео. От, значить, це відео чуть-чуть довше буде, бо вставочка така. Послідуючі буду намагатися зробити їх коротшими, щоб менше забирати ваш дорогоцінний час. От, значить, що в нас сьогодні є? Це один сорт все. От. Це сорт Вебстер, американська селекція. Сорт для кондитерки, один з провідних сортів, новий сорт, от, який є перспективним. Дуже сильно я вихваляти чи пригнічувати якийсь із сортів я не буду. Ви будете робити, я вам просто покажу всю картину, от, всю правдиву картину, як воно є, а ви будете робити свої висновки. Ну, телефон для консультації я залишу. От, можливо, когось щось буде цікавити, підкажу. От, значить, приступимо. Є в мене Вебстер з двох джерел горішки. Дякую і першому джерелу, і другому джерелу за вислані мені горішки, за довіру до мене. Ну, мабуть, довіру до мене. От. Ну, постараюся не підвести і показати все, як є. Значить, сорт Вебстер виглядає ось так. Горішок не крупний. Ну, кондитерка, як я вже повторився, горішок фактично круглий. От. Дуже рідко ось таке буває трьохгранний, дуже рідко горішки. От, як в тонд. От. Бо в родословній тонди теж присутні в цих сортах. От. Цей сорт несе в собі ген цей Гесавей.
Ну, чи якось так по-американськи. Це ген, завдяки якому сорт є чи повністю стійким, чи майже повністю стійким до Філберта, до східного опіку. Ну, це така складна хвороба в Штатах, вона Барселону викосила дуже сильно в свій час. От, і тому американці, селекція взяла напрям для виведення сортів стійких до східного опіку. Тому це один із тих сортів, в нього дуже високий відсоток рівень стійкості до цього Філберта. Ну, от, ну, він, в принципі, вартий уваги. От. Горішки я вам показав. Ось одні. Ось з другого джерела, трошки світліші, але сплутати його з якимось іншим сортом важко, бо він такий полосатик, як зебра. Доволі сильний такий полосатик. Він, бачите, фокус не дуже ловить. От, такий полосатик, видно гарно. От. І тут теж, бачите, якби 3-4 гранні рідко, але попадаються. От, ну, в основному круглий горіх. Ось така плюска в нього. Вона відкривається, горіх випадає сам. Фактично, мабуть, я так собі припустив, мабуть, в відсотках до 90, можливо і більше, горіх випадає сам. То є дуже добре. От. То є дуже добре для промисловості. Я відібрав трошки горішків. Це ось з цього джерела, де з плюскою. Це з цього джерела, де більше горішків, трошки темніший він такий, але теж доволі красивий. От, по 50 грам. По 50 грам. Ну, вага виключилась, жалко. Ну, зараз, в принципі, можна висипати. От, відтарити. Щоб ви все наглядно побачили. Я думаю, що видно. Так, видно. От. Ну, 50 грам. Точно так само і тут, і вага миски така, і взагалі в цілому вага така сама. 50 грам. Так. Продовжимо. От, і я взяв 50 грам тих і тих. Загалом буде 100 грам. Я запишу в блокнотик. Вже одне відео коротеньке зняв. От, і зараз я їх почищу і вирахуємо вихід ядра. Вага записана. Ну, загалом зараз вирахуємо. Приблизно хоча б, щоб вже знати. От, все, працюю, чищу. Так, ну що, почистив я. Чиститься доволі легко. От, але в нього щільна плюс скорлупа доволі щільна. І вона така плотна, знаєте, от така, ну, мощна, хоча й не груба. Мабуть, тонше середнього. Зараз я от вам не показав же ж.
Як чиститься. От. Взяв чуть-чуть з більших горішків, якби трошки більше середнього, ну, мабуть, з більших 2,46. Навіть отака горіхова його в змозі розлущити. От. Лопнув. Не знаю, фокус є? Є. Ось дивіться, яка наповненість. І яка товщина скорлупи. Ну, дуже в принципі, непогано. 2,46. 1,1. О, так, це звідси. Ще он зараз долущимо. Просто вам вирішив показати. Ось такі, кажу, що така доволі плотна скорлупа. Це добре, в принципі, це дуже добре. Менше будуть шкідники брати, їм важче буде. От, бо якщо така воздушна, то вона їм легко дається. Ось. Супер. І немає ось цієї пластинки такої, знаєте, шелухи зверху на самій плівочці, от, майже немає. От, це теж дуже добре. Так, зараз ми візьмемо їх, мабуть, вкупу, я думаю. Чи може ні? Зараз глянемо. Ось. Тут воно було, чи тут, я вже переплутався. Мабуть, треба брати вкупу просто, да і все. Так. От ти скажи, ну, як би виділуються. Невчасно. О. Так. Візьмемо горішки сюди. Чик. 225. Стандартно. Так. Ітого 50 грам було. 22 грама горіха. Так. І тут 22. Хе. Виходить 100 грам, 44 грама. Думаю, можна вкупу їх брати. 44 грама. Так, це виходить 44%. В принципі, по паспортним даним, в нього і є такий вихід ядра. 44, здається, 46%. От, супер. Що у нас по вазі ядра? Одного. Так, приблизно. Більш точно вже на вазі. 1 грам рівно. 1 грам.
0,9, 1,07, 1,2. Це з більшеньких. 1,1. Ну і саме менше якісь такі. Ну, з нормальною формою. 74 міліграми. Ось таке ядро. Мені подобається, мені смак його подобається. На рівні, ну, не дотягує до Макдональда, але тим не менше смачне ядро в нього. Воно таке хрустить, навіть без бланшування, без термообробки. Зараз ставлю в мікрохвильовочку їх всі на минуту. Якщо мало, ставлю ще на півминути і тоді будемо дивитися. Більше я не даю, бо не хочу давати цих мікрохвиль, бо ми їх будемо їсти потім. Піде в випічку все, чи так з'їсться. От, лишнього не хочу давати такого. От, тому зараз бланшую і покажу. Так, друзі, одна хвилина. Більше я не давав, не побачив, в принципі, сенсу. Ось дивіться, що у нас робиться з вебстером. Да, ви могли би ці всі характеристики і описи, ці всі дані вичитати в інтернеті, але ці дані в інтернеті з штатів, з клімату штатів, з ґрунтів, на яких виросли ці рослини. І третє, п'яте, десяте. От, я думаю, це немало цікаво буде українським фундукарям дізнатися, що він в Україні робить. От, ось один не відбланшувався. Ну, це хвилина. От, можна ще поставити на півхвилини, і я впевнений, що вони всі відбланшуються. Але сенсу я не бачу ставити далі, ще давати їм термообробки. Гляньте, яка красота. Ось. Просто, просто красота. Ось. Він вже просто шелуха, вона потріщала, де я вже не хотів більше якби брати щось там те саме. Ось дивіться. Бомба! Ха! Красота! Я думаю, він навіть і оце як буде, коли буде промислове бланшування, промислові оці всі конвеєрні проходить опції, операції, от, то воно дуже легко буде плівочка відставати від горіха при таких якихось там механічних впливах на нього. От, вже після бланшування. Ось дивіться, ну це просто супер. Да? Ядро красиве. От. Я думаю, ще ці можна було б поставити. А це що не відбланшувалося, скільки тут їх. То це ще фактично не всі, бо бланшується. От, і вони всі відбланшувалися. Тобі ж, я думаю, можна вільно давати, ну, при мікрохвильовці, вільно давати 90 Відсотків вільно. От. Це при хвилині, а при 1,5 хвилини буде під 100%, я думаю. Ось така красота. Супер, мені дуже подобається. От, по смаковим я казав, який все одно. Ну, знову ж наголошу, що бланшовані вони всі дуже смачні. Так що ось така красота по Вебстеру. Подобається цей сорт, непоганий. Бачите, добланшовується, остиває ядро і плівочка ще відстає від горіха. От такий огляд у нас. Як я і в попередньому відео говорив, я і в цьому, можливо, я не буду якогось розхвалювати сильно, якогось критикувати сорта. Ви дивіться самі, робіть свої висновки, от, і щось собі там думайте, прикидайте. Ось така картина в нас по Вебстеру. Здається, все сказав. Угу. Запишу ще бланшування 90 плюс відсотків при хвилині. Ось, зафіксуєте, можете взяти на паузу, це зверху Україна 50 моя, це Вебстер, і далі піде, піде, піде. От, і залишу цей запис, нехай буде. Ось бачите, да? 100 грам, 48 горішків я порахував. Бланшування 1 хвилина на 90 і більше відсотків. Це мікрохвильовка. 44 грама, 48 ядер, 44% плюс-мінус. Ну, стабільно 44, от, і може більше бути. Вихід ядра прийнятно. Так що ось така картина. Продовжую далі. Всім миру, всім добра і все в нас буде добре. Перемога не за горами наша.